Привіт. Пішов геть. Вибач, я просто почула, ти так кричав, щось сталося? Та скотіна ця по столах лазить. Я його вже навчив, як треба жити. Дав пару раз, щоб знав. Ти що, не говори так, це ж тваринка. Вона нічого не зрозуміє, якщо ти будеш кричати або, не дай Бог, бити. То що, може, хай мені ще на голову залізе? Нічого, я йому пару раз ще дам, і все буде нормально. Послухай, мої також дома шкоду роблять, але ж я їх не б'ю. Да закрий уже ти свій рот. Що? Що, що, іди свою подругу жди, а не ти мені будеш розказувати, що мені робити.
О, привіт, вибач, я затрималась.
Привіт, зараз не про це.
Що вже сталося?
Ти знаєш, що Ілля вдарив кота.
А, Боже, ти мене налякала.
Аж ти думаєш, я жартую? Я не жартую, я сама чула, які крики були, а потім я заходжу, він говорить, що він його бив.
Так я знаю. Розумієш, це кіт же ж мого колишнього, і Паша його і так не любить, а Максим його ще й так розбалував, що його треба перевиховувати.
Так віддайте краще його колишньому, а самі візьміть нового.
Та ні, Паша на зло моєму колишньому кота не віддасть.
Маша, що з тобою? Я тебе не впізнаю.
Слухай, ще одне слово, і ми з тобою перестанемо спілкуватись.
Добре, ти права, це ваша справа.
Ну, от і добре, пішли покажу, що мені треба допомогти. Двері зачиняй, я замикатися не буду, тому що ми зараз в магазин підемо. Все, пока.